Семеро господарів дому. Норвезька народна казка. Жив собі один чоловік, і надумав він помандрувати по світі. Якось він припізнився в дорозі, а до найближчого села було далеко. Нарешті він добувся до чималої садиби. Ось де я цієї ночі добре відпочину, подумав подорожній і зайшов на подвір'я. Там він побачив біля дровітні старого сивого чоловіка з довгою бородою. Добрий вечір, господарю, привітався подорожній. Чи не пустили б ви мене переночувати? Я не господар цієї хати, відповів старий, але зайди до кухні і побалакай із моїм батьком, може, він і пустить. Подорожній подякував йому і зайшов до кухні. Там він побачив ще старшого чоловіка, що стояв навколішки перед вогнищем і роздмухував у ньому жар. Добрий вечір, господарю. Чи не пустили б ви мене переночувати? Запитав подорожній. Я не господар цієї хати, відповів старий, але зайди до світлиці і побалакай із моїм батьком, може, він і пустить, він сидить на лаві біля столу. Подорожній подякував йому і зайшов до світлиці. На лаві біля столу справді сидів білий, як молоко, зморщений дід. Багато-багато старіший за двох перших, він весь трусився від старості. Перед ним лежала велика книжка, і дід повільно читав її по складах, як читають малі діти, коли ще тільки вчаться грамоти. Добрий вечір, господарю. Чи не пустили б ви мене переночувати? Запитав подорожній. Я не господар цієї хати, але побалакай із моїм батьком, може, він і пустить. Он він сидить на лежанці. Подорожній подякував йому і підійшов до діда на лежанці. Той силкувався натоптати люльку тютюном, але був такий немічний, і руки в нього так тремтіли, що він ледве тримав люльку. Добрий вечір, господарю. Чи не пустили б ви мене переночувати? Запитав подорожній. Я теж не господар цієї хати, але побалакай із моїм батьком, може, він і пустить. Он він лежить у ліжку. Подорожній подякував йому і підійшов до ліжка. Там він побачив старого, старезного діда, що вже навіть не ворушився. Здавалося, крім очей, у нього не було нічого живого. Добрий вечір, господарю. Чи не пустили б ви мене переночувати? Запитав подорожній. Я не господар цієї хати, але побалакай із моїм батьком, може, він і пустить. Он він лежить у колисці.
Подорожній подякував йому і підійшов до колиски. Там справді лежав старий, як світ, дід, геть висохлий, не більший за немовля, навіть очі в нього не світилися. Подорожній взагалі не повірив би, що той дід живий, якби не почув легенького віддиху. «Добрий вечір, господарю. Чи не пустили б ви мене переночувати?» – запитав він. Минуло багато часу, поки дід нарешті озвався, а ще більше, поки він довів до кінця свою відповідь. Він сказав те саме, що і п'ятеро попередніх. «Я не господар цієї хати, але побалакай із моїм батьком, може, він пустить. Он він у тому розі, що висить на стіні». Подорожній подякував і йому, озирнувся по світлиці і побачив на стіні коров'ячий ріг, а коли уважніше придивився, то помітив у ньому щось схоже на людську голову. Його пройняв такий страх, що він, замість ввічливо спитати, як годилося б, несамохідь крикнув: «Добрий вечір, господарю! Чи не пустили б ви мене переночувати?» У розі щось засичало з присвистом, неначе лоєва свічка, коли її погасять, і в тих звуках ніби вчулися слова: «Ночуй, синку». І тієї миті на середину світлиці викотився накритий стіл з чудовими смачними наїдками. Там навіть було пиво. А коли подорожній добре попоїв і напився, розстелилась м'яка тепла постіль із оленячих шкур. Бачите, як добре, що подорожній таки знайшов справжнього господаря тієї хати.